Ви створили свій ютуб канал, але не маєте зовсім ідей, що на нього можна зняти? Так от, сьогодні я вам розкажу, що можна знімати на ютуб або що зняти на ютуб для початківців. Привіт всім! Я вітаю вас на каналі You and Your Money. Додивіться це відео до кінця, а ми поїхали. Ви вирішили створити свій канал на YouTube, але не знаєте, який контент для нього вибрати? Ось вам кілька актуальних ідей для відеоблогерів-початківців. Перше — це відео-щоденник. Ведення свого відеощоденника. Друге — це зйомка розпакування товарів або їх огляд. Третє — це навчальні відео.
Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – Північна Америка. Північна Америка – третій за величиною материк після Євразії та Африки.
Четверте — це відео зі своїми пухнастими тваринками. Ви ж знаєте, що всі люди люблять пухнастих тваринок. П'яте — це демонстрація своїх талантів. Показати, який ви талановитий і що ви вмієте. Шосте — відео з вашими смачними та оригінальними рецептами. Сьоме — відео з порадами та рекомендаціями. Восьме — відео про те, як ви подорожуєте та відвідуєте цікаві місця. Але ж ви знаєте, що не всіх є професіональне обладнання для зйомки відео на YouTube. І якщо у вас нема професіонального обладнання, але є просто телефон в руці, з якого ви можете дивитися зараз це відео, то просто візьміть телефон в руки, включіть камеру і запам'ятовуйте ці деталі. Під час зйомки відео на телефон слід дотримуватись таких порад. Перше. Знімайте на основну камеру, а не на фронтальну. У такому разі якість відео буде кращою. Друге. Щоб знімати відео з високою роздільною здатністю, тобто HD, зі співвідношенням сторін 16 до 9, тримайте камеру горизонтально. Третє — це використовуйте ручні налаштування, а не автоматичні. Наприклад, для чіткішого зображення бажано змінити глибину різкості та експозицію. Четверте — це приділяйте достатньо уваги освітленню. Ваше освітлення має бути якісним, не затемним і сильно не заяскравим.
П'яте. Те саме стосується і звуку. Тут важливо під час зйомки не закривати мікрофон рукою, розміщувати об'єкт зйомки якомога ближче до мікрофона, усунути сторонні джерела звуків та якісь інші. Шосте — це використовувати додаткові інструменти, такі як штатив, об'єктив та інші цього плану. А також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових скорих зустрічей.
Bend over backward.